В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні читаємо молитву, звану архієрейською Господа Ісуса Христа до Отця Небесного, якою Він молився на Тайній вечері. Два роки тому ми говорили про поставу Ісуса Христа під час молитви. Там того року ми розбирали сам текст архієрейської молитви. Сьогодні я би хотів поговорити про публічну молитву і молитву на самоті Ісуса Христа. І чого нас може повчити така молитва? Тому що є загроза лицемірної молитви. Бо в одному місці Господь каже: не будьте лицемірами. Коли молишся, зайди у свою кімнатку, двері закрий, помолися до свого Отця в тайні. Євангелист Матей. Але з іншого боку, Господь каже, хто визнає мене перед людьми, то і я визнаю перед моїм Отцем. Перше. І друге, хто посоромиться мене перед цим родом перелюбним та грішним, того і я посоромлюся. Є загроза, знаєте, тут так треба акуратно пройти, щоб не бути лицемірами і щоб по-справжньому помолитись. То як нам поводитись? Ісус Христос молився по-різному. Молився в горах, молився в пустині, молився в храмі, молився на вулиці, молився, молився серед натовпу, коли його бачили і чули. І молився він на самоті. Він молився по-різному. Були моменти в його житті, коли він молився на прилюд, щоб його чули, щоб його бачили. Це і сьогоднішня молитва, зрештою. Його чули учні. Була тайна вечеря, то перша служба Божа. Тоді було наставляюче слово, бо шістнадцята глава попередня, перед цією, є наставляюче слово, тобто проповідь. Потім була оця молитва, і в вісімнадцятій главі пише, що вони, сказавши це, помолившись, Ісус зі своїми учнями перейшли в Оливний сад. Тобто, і це, можна сказати, була прилюдна молитва. Друга прилюдна молитва – це є Перед Воскресінням Лазаря Ісус звів очі вгору і мовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я і так знаю, що ти мене вислухаєш, але я оце молюсь, щоб мене бачили і щоб мене чули, щоб ті, які навколо мене, увірували, що ти мене послав. Тут Христос перед Воскресінням Лазарем навмисно молиться прилюдно, щоб інші люди увірували. Такий навчальний і євангелізаційний прийом. Вчора на проповіді ми говорили про передання віри, найперше своїм дітям, але і своїм оточуючим. І так в мене в очах стоїть, коли я о дев'ятій годині повертався додому зранку на велосипеді, то якраз о дев'ятій годині є хвилина мовчання. Я, як і всі, став, стою мовчу, стою мовчу. Бачу, вийшов чоловік з автомобіля, перехрестився, склав руки, помолився. Хвилина мовчання закінчилась, чоловік перехрестився, сів і поїхав. Це свідчення, це свідчення навіть для мене, священника, який би, знаєте, може б я не мовчав, може молився, Отче наш, Богородице Діво. Але він зробив хрест, руки склав. Це є навчальний момент. Навіть для священника це є свідчення. Може таке бути? Ясно, що може бути. Коли я бачу, коли проходять повз фігурку, у нас на вулиці є фігурка, одні люди пробігають, навіть не стають, інші так теж хрестячись, теж пробігають, а інші люди стають, шапку знімають, роблять не спіша хрест, віддівають шапку і йдуть далі. Цей момент свідчення, ну ясно, що так. Навіть для мене, який тепер вже, що би там не було, встає разом з дитиною, я кажу, Пресвятая Богородиця, вона каже, спаси нас, і ми йдемо тоді далі своєю дорогою. Це не є лицемірно, це є добре, бо ми повинні свідчити своїм дітям і оточуючим. Пізніше Господь молився перед помноженням хліба.
Ісус взяв хліби, подивився на небо, поблагословив, віддав хвалу, розламав і, і роздав. Також Господь молився, коли його чули, молився на хресті. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Та вони ще казали, це він, напевно, Іллю кличе. І молитва була після хрещення на Йордані. Тобто Ісус Христос молився прилюдно. Часто люди питають, а чи хреститись в маршрутці перед церквою, коли проїжджаєш повз? А чи вервичку тримати в руці можна молитись? Чи шепотіти, йдучи по дорозі, чи можна молитись і шепотіти? В нас всіх воно є. Ми всі хочемо здаватись більш побожними, ніж ми є насправді. Був такий прикол. Зроби мені фотографію, коли я молюсь. Якщо я завжди це роблю, тобто якщо я стаю на ровер і дорогу свою благословляю, хто би там не був, якщо я йду повз капличку, якщо я завжди хрещусь там, то хто би там не був, я маю так робити. Хто би не був, хто би не бачив. Знаєте, і краще є взагалі не помолитись, ніж помолитись лицемірно. Але свідчити ми мусимо, своїм дітям показувати і іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!